Департамент соціальної політики Дніпровської міської ради працює над організацією оздоровлення та санаторно-курортного лікування громадян пільгових категорій, таких як діти з інвалідністю, супроводжуючими, мешканці міста Дніпра постраждалі внаслідок Чорнобильської катастрофи, що належить до першої та другої категорій, особи з інвалідністю внаслідок війни, учасники бойових дій в Афганістані та діти пільгових категорій. Я нагадаю, що з 2020 року ми не здійснюємо тендерні закупівлі послуг оздоровлення через систему Прозоро. З 2020 року ми повністю оновили механізм оздоровлення. З того року ми розпочали практику укладання тристоронніх угод між департаментом соціальної політики, громадянином пільгових категорій та безпосередньо санаторно-курортним закладом. Для цього громадяни пільгових категорій самостійно обирають заклад. Це є великим плюсом. І також вони обирають дату оздоровлення, тобто з якої дати вони прибувають до закладу. Для такого механізму громадянам пільгових категорій необхідно звернутися до управління соціального захисту населення за місцем своєї реєстрації та подати відповідну заяву. І медичну довідку за формою 070. також надати підтверджуючий пакет для належності до пільгової категорії. Вона додала цьогоріч вже відправили до санаторії в понад сотню людей. Переважно співпрацюють із закладами Дніпропетровської, Полтавської, Львівської та Закарпатської областей. На сьогодні вже департаментом було укладено 64 договори для мешканців міста Дніпра постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. На поточний бюджетний рік ми запланували оздоровити 291 такого громадян. 29 договорів для учасників бойових дій в Афганістані. В поточному році у нас по плану передбачено 132 громадянина з такої пільгової категорії. Та на сьогодні укладено 103 договори для діток з інвалідністю і з супроводжуючими. В поточному бюджетному році ми запланували оздоровити 300 таких діток. Нагадаю, що враховуючи воєнний стан не усі на сьогодні заклади працюють, але ті заклади, які повідомили нам про співпрацю, це в основному заклади Дніпропетровської, Полтавської, Львівської та Закарпатської областей. Оздоровлення дітей пільгових категорій на сьогодні призупинено за кошти державного та обласного бюджету, але при департаменті соціальної політики відповідно до комплексної програми існує часткова грошова компенсація за самостійне оздоровлення дітьми, батьками дітей пільгових категорій. На сьогодні такі громадяни... Ани до департаменту ще не зверталися, оскільки не усім дитячим закладам було надано дозвіл на роботу та функціонування у поточному бюджетному році. Аби скористатися можливістю, слід звернутися до управлінь соціального захисту населення за місцем реєстрації. Там допоможуть оформити заяву та укласти договір.